Вітаю вас, дорогі земляки. Опа. Усьома нормалізується. І ж вчора, шановне товариство, я обіцяв, що покажу абсолютно український, абсолютно ортодоксальний клинок. Ну що ж, два слова про нього. Ну що ж, шановне товариство, злегка я його обдер. А тепер уявіть собі картину. 17 століття, велика козацька січа, здоровезний 100-кілограмовий яничарин, на якому ще стільки ж броні і обладнання, ну, бурдюк, там, шабля, збоку ще якісь пістолі. Замахується булатною шаблею з отакезною єлманню. Ось вона. І солдат, козак, повстанець, вчорашній селянин, підставляючи портизан, зроблений із сокири, стримує атаку цього танка, який, по суті, міг би не те що людину, коня на скаку розрубати. І ось селяни, часто й самі козаки, знаходили такі от уламки цих ексцентриків шабель і мечів, і дуже часто з них робили ножі. Похідні, мисливські, кухонні. На жаль, цей ніж в українській культурі несправедливо забутий. Він відроджений виробником Blade Brothers, за що я дуже вдячний. Одначе у тій іпостасі це більше кухонний ніж, а от я реально хочу зробити сікач. Так наче його знайшов якийсь дядько Гриць, підняв плугом десь, ну, скажімо, в 1905 році. Відніс до коваля, і той йому викував простенький, але хороший ніж. Капусту на зиму сікти, курку зарубати. Ну, так чи інакше, на кухні він послужить гарно. Гарного всім дня!